Работаем.
Не знал. Я вам правду хочу сказать. 4 месяца по хождению по мукам, по кругу, каждый день контроль красный,
Поехали.
Опять второй месяц. Вот. Опять. Человек пишет. Пил будку. Напишет. У меня вот такая пачка.
Тільки но оголосили результати переговорів у президентському секретаріаті, мешканці наметового містечка вирішили порадитись. Та блін, не то. Згортати свої намети чи лишатися на посту? Ні-ні-ні. Згортати свої намети чи лишатися.
Разгон.
А я виконала, я заплатила вже дуже давно. Що ви 4 роки назад я заплатила?
Пишемо. Згортати свої намети чи лишатися на посту. Мешканці наметового містечка радяться, як вчинити. А.
Работаем.
Згортати свої намети чи лишатися на посту. Згортати свої намети чи лишатися на посту. Мешканці наметового містечка радяться, як реагувати на результати переговорів у президентському секретаріаті.
Работаем.